Доброго ранку, діти! Зараз у нас заняття з математики. Ми сьогодні з вами вирушимо у подорож, у подорож до лісу. А ось до кого ми з вами підемо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ліс обійшов, поїв весь мед. В барлогу ліг і спить. А мед він любить, не секрет. На то він і, правильно, ведмідь. Сьогодні ми з вами йдемо в гості до ведмедика.
Ось ми з вами опинилися і в лісі. Ой, подивіться, а хто це нас вже зустрічає? Так, це зайченя. Діти, а скільки зайченят ви бачите? Правильно, одного. А скільки морквинок біля зайченя? Правильно, багато. Зайченя каже, що він знає дорогу до хатинки ведмежа. Він нас проводить. Ой, подивіться, а ось і хатинка. І нас же зустрічають.
Ось ми і зайшли до хатинки. Нас зустрічає тато ведмідь та ведмежа. Подивіться уважно і скажіть, тато ведмідь у нас який за розміром? Правильно, великий. А ведмежа який за розміром? Правильно, маленький. А як ми можемо перевірити це? Правильно, поставити їх поруч.
У тата ведмедя та у ведмежа є свої чашки, тарілки і ложки. Скажіть, будь ласка, чи однакового розміру чашки? Вірно, різного. А скажіть, будь ласка, яку чашку ви дасте татові ведмедю? Велику чи маленьку? Правильно, велику. А чому? Правильно, тому що тато ведмідь великий. А чому ви дасте маленьку чашку ведмежа? Вірно, тому що ведмежа маленький. Скажіть, будь ласка, а чи однакового розміру у нас тарілки? Правильно, різного. Яку тарілку ви дасте татові ведмедю? Правильно, велику. А чому? Правильно, тому що тато ведмідь великий. А яку тарілку ви дасте ведмежа? Правильно, маленьку. А чому? Правильно, тому що ведмежа маленький. Скажіть, будь ласка, а чи однакового розміру ложки? Вірно, різного. А яку ложку ви дасте ведмежа?
Вірно, маленьку. А чому? Правильно, тому що він маленький. А чому ви дасте велику ложку татові ведмедю? Правильно, тому що він великий. Які ви розумнички!
Діти, а зараз ведмежа вам пропонує пограти у гру. Вам треба назвати, де велика тваринка, а де маленька. Де маленька корівка? Правильно, молодці. А тепер покажіть, де велика сова. Розумнички. А де велика мавпочка? Молодці. А де маленька панда? Розумнички.
Діти, так до кого ми ходили сьогодні з вами у гості? Правильно, до ведмедика. А що ми навчилися з вами робити? Правильно, визначати предмети за розміром. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі!